Будеш какао?
Авжеж. Ммм, що за незвичайний смак?
Трохи спецій. Ось і весь секрет.
Невже щіпка приправи творить такі дива?
Так, саме вона.
Про те, які частини мови, наче спеції, присмачують мову, ти дізнаєшся із цього відео. Як спеції роблять навіть просту страву цікавішою і смачнішою, так і модальні частки надають словам або реченням додаткових відтінків у значенні, виражають емоції, почуття і ставлення мовця до висловленого. Модальні частки поділяють на десять груп за значенням. Вказівні – це, ось, от, то. Вказують на предмет, дію, місце. Наприклад, зірочки – це бадьян, який використовують для ароматизації жувальної гумки. Означальні частки – саме, якраз. Увиразнюють ознаку предмета. Деякі спеції мають цілющі властивості. Якраз таким є часник, адже він містить природний антибіотик. Кількісні частки – мало не, ледве – указують на неповноту, приблизність. Наприклад, екзотичні прянощі були неймовірно дорогими в Європі, за них платили мало не золотом. Підсилювальні частки – що за, що то за, як – виражають емоційну оцінку. Так у реченні «що то за чай із сушеним імбиром та м'ятою». Частка «що то за» надає вислову відтінку захоплення. Видільні частки «таки», «аж», «же», «навіть», «тільки», «лише», «хоч би» виділяють окремі слова. Для прикладу, різноманітність спецій вражає навіть досвідченого кулінара. Власне модальні частки мов, наче, навряд чи, ну вносять у висловлювання різні емоції, сумнів, припущення, невпевненість. Наприклад, після вживання перцю чилі людина наче відчуває ейфорію. Питальні частки чи, хіба, невже виражають запитання. Стверджувальні так, авжеж, а як же, еге ствердження. Наприклад, невже спеції використовували як гроші? Так, наприклад, індіанські племена розраховувалися ваніллю. Спонукальні частки бодай, бо, но виражають заклик до дії. Заперечні не, ні, ані виражають заперечення. Наприклад, поглянь бо на лавровий вінок. У давній Греції його надівали переможцям як символ слави і навіть не здогадувалися про смакові властивості листя лавра.
Знайди модальні частки. Визнач, до якої групи за значенням вони належать. Куркума не тільки додає смаку стравам, а й допомагає спалювати калорії. Перевір. Не – заперечна частка. Тільки виділяє слово «додає», отже, є видільною. Якщо тренуватися, усе вийде. Спробуй ще. Чи знаєш ти, що одну з найдорожчих спецій у світі – шафран – виготовляють із висушених квітів крокусу? Еге ж, ось такий знайомий незнайомець. Перевір. Чи – питальна частка, еге – стверджувальна, ж – видільна. Ось – указує на предмет, на квітку, отже, вказівна. Ти робиш успіхи! Закріпімо твій прогрес. Навряд чи є така ж популярна спеція, як гострий перець. А от гвоздику в середньовічній Європі використовували лише як ліки. Намисто із цих прянощів носили, щоб захиститися від хвороб. Насправді саме пряні спеції мають лікувальні і навіть антибактеріальні властивості. Перевір. Навряд чи – це модальна частка, яка надає висловлюванню сумніву. Ж, навіть і лише – видільні. От указує на предмет, на гвоздику, і є вказівною. Саме – означальна частка, яка увиразнює ознаку, саме пряні. Чудово! Запам'ятай! Модальні частки поділяють на десять груп за значенням. Вказівні вказують на предмет, дію, місце. Підсилювальні підсилюють виразність. Видільні частки виділяють окремі слова. Власне модальні виражають емоції, припущення, невпевненість. Означальні увиразнюють ознаку предмета. Стверджувальні частки виражають ствердження, питальні – запитання, заперечні – заперечення, спонукальні – спонукання до дії. Кількісні частки указують на неповноту, приблизність. Складно зробити страву шедевр без спецій. І мова без модальних часток не така виразна і соковита. Став пряну вподобайку. Хай наш канал присмачує твоє навчання української.